Кожен знає, що під Новий рік збуваються найкращі та найзаповітніші бажання. А про що мріють українські діти? Зараз вони одягнули чарівні окуляри та розмірковують над своїми бажаннями. Давайте подивимося та послухаємо.
Я б хотів, щоб мій тато повернувся додому.
Я мрію, щоб моя щаслива родина жила в мирній та щасливій Україні. Я хочу, щоб у всіх домівках українців було світло та тепло.
Я мрію про маленьку собаку.
Я б хотіла, щоб усі діти отримали подарунки на Новий рік. Я б хочу, щоб мій тато скоріше повернувся додому.
Я б хотіла, щоб усі українці були здоровими і моя бабуся швидше одужала.
Які прекрасні бажання та мрії дітей. Хочу попросити своїх братів місяців також побажати всім українцям у наступному році щось таке, чого вони потребують найбільше.
Дитячі мрії теплі та щедрі.
Ми хочемо допомогти їх здійснити.
Січень місяць в Україну йде, з чистим снігом, що рясно впаде. Хай надія серце не згасає і добро людей оберігає. Лютий крокує, бажання несе, миру і щастя для всіх над усе. Хай збудуться мрії, збуваються сни, добробуту більше приносять вони.
Сніги розтануть, піде зима, зросте надія, прийде весна, щоб кожен день був, мов свято знов, і розквітала наша любов.
Хай Україна цвіте, як сад, щастя, достаток у кожен град. Хай буде спокій у кожному дні, щоб в мирі жили дорослі й малі.
Травень барвистий, духмяний час, мир і надію дарує для нас, хай Україна цвіту стоїть, в мирі та радості знову блищить.
Червень – квітучий зелений гай. Сонце сміється, живи і грай. Хай миром дихає кожен дім, щоб щастя було завжди в нім. Хай липень принесе удачу, щоб лихо йшло, а з ним тривога й сум. Я вірю, в Україні я побачу серця палаючи теплом.
Щоб жито, пшениця зростали в полі, врожай дозрівав на широких полях. Україні бажаю щасливої долі, а українцям вірний шлях.
Срібний вересень покличе всіх до школи, свято буде в місті і селі, сміх дитячий, радість крізь довкола, мир і щастя на рідній землі.
Щоб любов і злагода були у кожній хаті, а на полях рясний врожай. Нехай цей місяць принесе всім сили, а в серці гратиме весняний край.
Листопад тумани стелить, осінь вмиває дощем гаї. Хай буде мир у кожній оселі, щоб в Україні жили в теплі. Грудень несе сніг і холод в країну, але нехай в серці кожного українця буде тепло і світло. Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році мир і спокій нарешті оселиться в рідній Україні.
Я знаю, що всі наші мрії збудуться, бо ми віримо в перемогу добра над злом.